Вже у неділю, вісімнадцятого травня, має відбуватися другий тур президентських виборів у Румунії. Перший тур позачергових президентських виборів відбувся четвертого травня, і його результати такі, що до другого туру пройшли ультраправий кандидат Джордже Сімон та незалежний кандидат мер Бухареста Нікуш Дан. Лідер першого туру на президентських виборах Румунії Сімон хоче компенсації за допомогу Україні у війну, у війні, зокрема за систему П П О «Петріот», який передав попередній президент. Про це він заявив під час дебатів зі своїм опонентом. Пряма цитата: «Україна потребує нас, а не ми її. Вона повинна поважати права румунів, які там проживають. Ми хочемо компенсації за нашу участь у воєнних діях». Ну, тобто під час дебатів він порушив тему нацменшин в Україні, яка має поважати права румунів, котрі там знаходяться, та закликав до припинення вогню замість подальшої ескалації конфлікту з використанням зброї. Його опонент Дан заявляє, що у разі обрання президентом його кандидатури буде допомагати Україні для досягнення справедливого миру, оскільки від цього залежить і безпека Румунії. Він також звинуватив опонента у тому, що Румунія на чолі з Сімоном блокуватиме підтримку України з боку Є С. Тож, чого чекати від другого туру президентських виборів, тому що у Румунії, тому що ми бачимо, що дуже два різні кандидати, один з явною проукраїнською підтримкою, другий з явною неукраїнською підтримкою. Будемо про це говорити з політологом, журналістом, лектором Сучавського університету імені Штефана Чел Маре. Марін Герман з нами має бути на прямому зв'язку. Пане Марін, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. То скажіть, будь ласка, можливо, є якась свіжа соціологія в Румунії? Чого чекати від другого туру президентських виборів?
Соціологічні опитування, які відбулися минулого тижня, відразу після першого туру виборів, показували Джорджа Сіміона, популістського кандидата, явним фаворитом. Ну, всім зрозуміло, майже сорок один відсоток виборців проголосували в першому турі за нього. Потім відбулися певні раунди дебатів між кандидатами і пожвавлення такої суспільно-політичної дискусії щодо можливих ризиків а, приходу до влади а, цього кандидата. І останні соціологічні опитування на цьому тижні показали, що шанси десь рівні. Тобто відбулася така активна мобілізація суспільства а, і людей, які хочуть, щоб їх країна була активним членом Європейського Союзу, брала участь у побудові єдиної Європи, у забезпеченні безпеки Східної Європи. І, звичайно, що всі ці зусилля Румунії, яка стала членом Європейського Союзу у дві тисячі сьомому році, ну, не були за одну ніч або за один рік просто а, забуті, і відбувся так званий відкат у а, минуле. Тобто зараз ми виходимо на таку в таку ситуацію, де або кандидати просто зрівнялися, або інші соцопитування показують мінімальний такий відрив, десь у майже один або два відсотки Джорджа Сіміона. Тобто потрібна подальша мобілізація суспільства. Сьогодні, п'ятниця, вже відбувається а, такий виборчий процес, адже румунська діаспора і громадяни Румунії у Молдові, а і в тому числі в Україні, мають право голосувати. Тобто для діаспори це і п'ятниця, і субота, і неділя. А в Румунії вибори відбудуться один день у неділю, ну і всі очікують а, можливої, скажімо так, перемоги кандидата, який обіцяє лишити країну в такому проєвропейському напрямку розвитку.
А як ви бачите, яка, е, хто виборець кандидата Сіміона і хто виборець кандидата Дана, якщо ми про це говоримо? Наскільки це різні світи, чи це од... просто люди, але з іншими поглядами?
Ви знаєте, ці вибори показують нам один такий цікавий факт, цікава трансформація. Якщо раніше, скажімо, ну, Румунія чимось нагадувала Україну, знаєте, по регіональним таким параметрам: схід, там, захід, південь, північ. Зараз чітко відрізняється виборець, який живе у місті та у селі. Тобто це існує певний розрив між розвитком великих румунських міст, які ну, мали великі європейські гранти та проекти після вступу до Європейського Союзу, і недорозвинені сільські місцевості, які здебільшого проголосували за е, Джорджа Сіміона. Існують і інтелектуали, які підтримують Джорджа Сіміона, але в цілому, з моєї точки зору, те, що я бачу і спостерігаю вже майже рік, існують прошарки румунського суспільства, які не є прямими бенефіціарами після вступу до Європейського Союзу. Тобто це люди, які не змогли вчасно адаптуватися до модернізації країни, до законодавчих змін, не змогли інтегрувати в себе в ринок Європейського Союзу або показати і побудувати в себе вдома, ну, Європу, скажімо так. І вони бачать за необхідне повернутися там до традицій, до національних свят і до всього того, до чого вони звикли до вступу до Європейського Союзу. Якщо ми дивимося на останні опитування, дуже цікава така картина. сімдесят вісім відсотків осіб, які мають вищу освіту і в Румунії, голосують за проєвропейського кандидата. І, мабуть, ця цифра є найбільш показовою. Тобто виборці освічені, які мають доступ до різних інформацій, які можуть розрізняти фейк від правди, здебільшого голосують за проєвропейського кандидата.
А на вашу думку, як, так як ви сказали, що десь плюс-мінус шальки терезів зараз одинакові двох кандидатів, що може стати цим вирішальним фактором в одну чи в іншу сторону? Ще зараз щось може змінитися за ці дві доби?
Якщо ми дивимось на електоральну картину і на цифри, тобто хто проголосував у першому турі, це майже п'ятдесят відсотків виборців. Тобто половина населення Румунії, яке мають право брати участь у виборчому процесі, активно проголосувала. І ведеться активна робота вже другий тиждень щодо мобілізації тих людей, тобто тих ресурсів, для того, щоб вони проголосували. Тобто існували ну, такі політичні партії, які пасивно ставились до цих виборців. А, і відбувається така посилена робота для того, щоб підвищити участь у цих виборах. І люди можуть ну, вирішити, вирішити долю країни, якщо прийдуть і проголосують. Ну і другий важливий фактор – це румунська діаспора. Після вступу до Європейського Союзу мільйони людей, мільйони громадян Румунії проживають у Німеччині, у Франції, в Італії. І дуже цікаво те, що ці люди, як показували результати першого туру, проголосували за антизахідного кандидата. І це дуже цікавий парадокс, це парадокс, тобто і важко це пояснити. Це люди, які вийшли і проголосували в той час, як інша частина діаспори просто не проголосувала. І вийшла така диспропорція. І успіх прозахідного кандидата, який ну, плідно співпрацює і хоче співпрацювати з Європейським Союзом і з Сполученими Штатами Америки по всім параметрам, і по безпеці, і по економіці, і по інтеграції в цивілізований світ повністю, і прихильно ставиться до української тематики і до України, залежить від того, чи вийдуть і чи зможуть проголосувати більше людей в тій діаспорі. Тобто це мільйони людей, які просто можуть вирішити долю їх країни і, і будуть в подальшому активно брати участь у суспільному політичному житті їх країни, навіть якщо вони далеко за межами території Румунії.
А як реагують румунські експерти, політики, лідери громадської думки, так, на, на закиди Сіміона щодо прав Румунії в Україні, щодо припинення вогню, щодо того, що ми маємо заплатити за надану допомогу? Знаєте, заплатити за надану допомогу ми вже чули від американського президента. Вибачте за таку ремарку.
Це навіть не рема, не, не така ж і е, ремарка, така несподівана, тому що я прямо називаю Джорджа Сіміона румунським Трампом. І він так себе позиціонує. Він дуже багато копіює прямо від американського президента Дональда Трампа. Він каже, що у нього є зв'язки з Трампом, наскільки це правда, я не знаю. Він каже, що він хоче побудувати в себе політичну систему чимось схожу на Сполучені Штати Америки, що Трамп молодець, все, що він робить, це добре, і тому він румунський Трамп. Якщо Трамп е, почав говорити про Україну і про допомогу Україні з точки зору зисків там, ну, для Сполучених Штатів Америки, і Україна має заплатити, чому ж тоді Україна не мала б заплатити і Румунії за цю допомогу? Це просто копіювання.
Це використання тренду, західного тренду республіканської партії, трампізму для і показати румунському суспільству, що я буду таким же, буду таким же потужним президентом, як і Трамп у Сполучених Штатів Америки, і я копіюю стиль його діяльності. Щодо румунського суспільства, тут як і опитування, так і реакції п'ятдесят на п'ятдесят. Частина румунського суспільства дуже е, сильно втомлена від війни в Україні, е, тому що це, ну, існують відповідні економічні, е, суспільно-політичні реакції і наслідки війни в Україні. Вони глобального масштабу, вони не регіонального масштабу. І тут і російська пропаганда через різні е, мережі, соціальні мережі працює. І замість того, щоб румуни дивилися в сторону Росії як на основного винуватця в тому, що відбувається, вони дивляться на жертву і думають, от якби Україна або Зеленський, або хтось інший почав сприймати російські пропозиції миру, тобто капітуляцію, як е, щось хороше, зупиниться війна, і ми будемо жити краще, тому не Путін, а Зеленський винен. Це, ну, масова маніпуляція, ми її зустрічаємо не тільки в Румунії, і в Угорщині, і в Словаччині, і в інших країнах, і в Польщі. До речі, паралелі цікаві, і в них, і в Румунії вибори, і подібна ситуація і на території Польщі. І тут є інша частина суспільства, яка знає, що означає російська агресія. В Румунії є досить така свіжа історична пам'ять від російської або радянської агресії Другої світової війни і пізніше. Існували румунсько-російські війни в дев'ятнадцятому столітті, і дуже багато осіб знають, що означає російська агресія як така. Але, як ми бачимо, відповідно до соцопитувань, це суміш, ну, пропозиція від Джорджа Сіміона, це суміш різних аргументів, пев-, певна частка з яких не мають такого раціонального зерна, скажімо так. Ну, епоха популізму, вона, на жаль, така.
На жаль. А як ви бачите, чи існують побоювання щодо можливого російського впливу на ці вибори президента Румунії? Тому що, ну, я нагадаю, що Верховний конституційний суд Румунії скасував результати виборів у листопаді двадцять четвертого року. Тоді переможцем у першому турі став проросійський кандидат Джорджеску, але румунські спецслужби запідозрили Росію у втручанні у вибори, а Джорджеску заборонили після цього балотуватися. Так, і тому ми маємо практично через рік ще раз вибори президента Румунії. Тож питання, чи є такі побоювання, чи можна навіть і прямі натяки, що Росія знову хоче маніпулювати, контролювати офіційний Бухарест і волевиявлення Румунії?
Неважко зрозуміти, що це російський інтерес, по-перше. Чому ми знаємо, що і Польща, я знову повертаюсь до цього порівняння, і Румунія – це, напевно, найважливіші партнери України зараз. Тобто через Польщу і Румунію в Україну надходить зброя, надходить все, що потрібно для Збройним силам України, гуманітарна допомога, це логістична, інформаційна, інфраструктурна, кіберпідтримка. Ну і зрозуміло, що в інтересах Росії, щоб ці дві країни, Румунія та Польща, більше не допомагали, як мінімум не допомагали Україні, і Україна буде оточена. Ну і Росія почне діяти без е, західної підтримки щодо України. Тому це зрозуміло, це безпосередній інтерес. Проблема полягає в тому, що не існує зараз на території Румунії жодних доказів, юридично е, кажучи, щодо російського е, втручання безпосередньо у вибори. Нагадую, що в листопаді двадцять четвертого року в Румунії відбувся перший тур виборів, ну і тоді влада подумала, що Росія через різні кібератаки сфальсифікувала електронну версію результатів виборців. І було прийнято рішення вперше в історії Румунії вручну перерахувати всі, всі бюлетні. І перерахували, і вийшло, що насправді це просто йшла мова про маніпуляцію, яку проводила Російська Федерація і Китай або інші державні актори, чітко не написано в звіті спецслужби Румунії, через TikTok і вплив безпосередньо на громадян Румунії. Це опосередкований вплив через різні соціальні мережі, і це навіть були такі психологічні впливи на громадян непрозорі. Ну і тому відбувся, відбулося таке анулювання цього першого туру виборів. Тобто реально ми бачимо російські наративи, прозахідні наративи, ми бачимо такі інтереси Росії щодо того, щоб дестабілізувати Румунію, і Польщу, і інші країни, ну, про Словаччину і Угорщину навіть вже не слід говорити. А, і все це докупи складає таке враження щодо реального геополітичного інтересу Росії щодо цього, цієї території. Ба більше, існує ще Чорноморський басейн, існує там свої інтереси. Румунія де-факто межує з Російською Федерацією, межує, ну, без міжнародного визнання цього територіальної, цієї територіальної приналежності, і де-факто вона вже має ризики, певні безпекові ризики з Росією у зв'язку з захопленням Криму, ну і всіма іншими провокаціями, які робить Російська Федерація в Чорному морі.
Пане Марін, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую за цікаву розмову, ваш аналіз та ваш час. Нагадаю, з нами був Марін Герман, політолог, журналіст, лектор Сучавського університету імені Штефана Чел Маре, який долучався до нашого етеру з міста Сучава в Румунії. Я вам дякую, пане Марін, бажаю спокійного вечора. Це традиційне побажання для українців і, на жаль, румуни частково теж відчувають цю небезпеку, яку несе Росія.
Я вам дякую і вам спокійного вечора.